ТВ Мен. Сьогодні граємо Майнкрафт. Нова історія два. Е, нова історія. Другий сезон. Серія вже п'ятнадцять. Це вже вдома. Ось. Ми вже прийшли додому. Йдемо до хати і відпочинемо. Зараз включу музику. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде шістнадцята серія, це буде торт. З вами побачимось до двадцятого лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.